А тепер найцікавіше.
Що моляться православні християни Ніколаю Чудотворцю, але не пам'ятав, як його звуть. І він просто так змолився, що мужик з вокзала, спаси мене. Ну. Розбили саркофаг, і коли полізли за мощами, а там мощі були повністю у мирі, вони плавали. І з того мира витягли, завернули в плащ мощі святителя, і так перевезли його вже в Італію.
Слава Ісусу Христу! Це Omofor – простір, де ми говоримо про важливе, просто та без пафосу. Сьогодні ми поговоримо про нашого небесного покровителя, святителя чудотворця Миколая, адже саме йому присвячена наша церква і скоро наближається храмове свято, особливий день для нашої громади. Вітаю вас, отче!
Вітаю, Софія.
Отче, розкажіть нам про життя святителя Миколая.
Святитель Николай народився у 3 столітті в місті Патара, це теперішня територія сучасної Турції. В сім'ї благочестивих батьків Феофана і Нони. Ну і з дитинства почали проявлятися вже чудеса. Коли його хрестили, то він сам на ножки став, і вже батьки зрозуміли, що це непроста людина буде. Виховали його, звичайно, в християнській вірі. Його дядько, до речі, був єпископом міста Патари. То також Ніколай звали його дядя. І з раннього возрасту він вже був чтецом рукоположений в храмі, читав на кліросі, співав. І дуже допомагав бідним людям. І його батьки також були благочестиві, видно, його навчили з дитинства. Коли він виріс, то дядько, єпископ, рукоположив його в священний сан. І от в сані священника він звершив паломництво до Єрусалима, до святих місць, хотів там залишитись в монашестві. Йому уві сні явився Христос і сказав, що я готов тобі інше поприще, послужи мені. І наказав повернутися на родину. І от він сів в корабель, і коли пливли назад, то моряки думали його обманути. Вони взяли з нього гроші за те, що його переправлять, але самі хотіли поплисти в інше місце, але на морі сталася буря, і корабель прибило до берега, куди йому потрібно було приплисти. І, до речі, коли Ніколай Чудотворець також плив в Єрусалим ще на поклоніння, також на морі сталася буря, і один моряк упав з мачти, розбився насмерть, але Ніколай Чудотворець помолився Богу, і він ожив. От, і взагалі багато чудес на морі звершував Ніколай Угодник. Тому він рахується покровителем моряків і до сьогоднішнього дня у всьому світі. Коли повернувся Ніколай в свій рідний город, То якраз там мали вибирати нового єпископа. І от зібрався собор єпископів, і там у них було декілька кандидатур, кого вибрати. Але старший з них сказав так: давайте ми всі помолимося, і хто перший прийде в церкву, той буде єпископом. Тому що вони ніяк не могли договоритися, хто.
Угу.
І першим якраз з плавання зайшов в церкву святитель майбутній Ніколай, в церкву святитель майбутній Ніколай. Вот. І так всі зрозуміли, що це воля Божа, його рукоположили на єпископа. Вот. Ну, коли він став єпископом, ще більше добрих справ почав робити, дуже допомагав бідним, захистив від смерті троїх воєвод, на яких там, ну, завісників в них було, донесли градоначальнику, підкупили градоначальника, і, значить, він звелів їх казнити. І вже коли мечі були над ними занесені, то Ніколай, вже будучи єпископом, то він прийшов і прямо зупинив руку палача і обличив того, значить, градоначальника, який взяв гроші і несправедливо їх осудив, і таким чином їх спас. І потім ще він неодноразово ще спасав троїх від тюрми, спас троїх також царедворців, допомагав бідним і інші чудеса творив.
Хто такий Святий Миколай і чому він важливий для християн?
Святителя Николая почитають навіть китайці. От був такий випадок, про який розповідає в своїх спогадах співак Олександр Вертинський. Одного разу на вокзал прибіг китаєць, весь мокрий, а на вокзалі була встановлена ікона Ніколая Чудотворця, яку, ну, встановили наші іммігранти. І він впав на коліна і почав благодарити по-своєму там святителя Ніколая за помощь. І коли люди почали розпитувати його, що сталося, то він розказує так, що він рибак. І він вийшов в море, але заморозок ударив, море стало замерзати.
Море.
І він по кромці льда пішов і провалився під льод. І не міг виплисти. І, ну, згадав, що моляться православні християни Ніколаю Чудотворцю, але не пам'ятав, як його звуть. І він просто так змолився, що мужик з вокзала, спаси мене. Ну.
І тут він чув, що щось його як витягло з води, і він очутився на березі. І він побіг і зразу благодарити за чудесне спасіння туди на вокзал Ніколая Чудотворця.
Цікава історія. <laughs> Так, цікаво.
Свято Святителя Ніколая святкується двічі на рік, 19 грудня, це пам'ять саме святого, а 22 травня це день перенесення мощей святителя Ніколая із Мір Лікійських в Барі. Діло в тому, що місто Мір Лікійське, вони знаходились на території сучасної Турції, там, ну, так і залишилось це поселення. І тоді, коли угроза була дуже нашестя турок, то італійські купці вирішили викрасти мощі, щоб їх в безпечне місце перевести, в безпечне, так.
Безпечно.
І одночасно було дві експедиції венеціанців і барійців. От. І барійці приплили перше туди, у Мір Лікійський, там ну, монахи охороняли мощі, вони спочатку їх підкупити пробували там з золотими монетами, але монахи відмовились, хотіли жителі там на допомогу позвати, але вони їх зв'язали. І один юноша там, вони відслужили паніхіду, і один благочестивий юноша, значить, розбили саркофаг, і коли полізли за мощами, а там мощі були повністю у мирі, вони плавали.
Угу.
І з того мира витягли, завернули в плащ мощі святителя, і так перевезли його вже в Італію, от, у Барі. І побудували спеціальну базиліку святителя Ніколая, яка стоїть там донині, і там мощі в новому саркофазі теж вони мира так багато, що вони аж плавають там в мирі. І традиція з Барі привозити мира пахучі від святителя Ніколая, яким помазують хворих, які зціляються, і взагалі як благословення хранять в домах благочестиві християни.
Ну так, звичайно. Так, звичайно. А тепер найцікавіше, звідки з'явилась традиція дарувати подарунки дітям?
Традиція дарувати подарунки дітям бере свій початок також з життя святителя Ніколая. Одного разу Ніколай, він допоміг одній бідній родині. У батька було три доньки, і він, ну, різко обіднів. Знаєте, він був торговцем, але його кораблі потонули, і він дуже багато заборгував грошей своїм позичальникам.
І вже він думав на такий шлях стати, щоб своїх доньок, ну, віддати в дом розпусти, якби скористуватися їхньою красою, щоб розрахуватися своїми взаємодавцями. І святитель Ніколай почув про це, і він спочатку підкинув один узілок золота у дом цього торговця. Той чоловік знайшов і видав старшу доньку заміж. Потім він другий раз, святитель Ніколай, другий узілок підкинув золота, і він другу доньку видав заміж. Так само, а коли вже третю, то батько вже вирішив прослідкувати, хто ж це такий благодетель, що стільки добра зробив. І він, значить, побачив, що це зробив святитель Ніколай. Така версія, що коли святитель Ніколай кидав золото в вікно, то там висіли носки для просушування, і в носочок якраз той узілок з золотом попав.
Ага. Угу. Ага, закид. Так.
І тому ось така традиція також даруночки класти у носочки.
Ось так і з'явилась у носочки. Угу.
Да. І, до речі, да, святитель Ніколай, він є прообразом сьогоднішнього Санта-Клауса.
Дуже, дуже цікаво.
Але багато людей не знають, що це реальний історичний персонаж був, а не просто казочний герой по типу Діда Мороза.
Так. Реклама Кока-Кола.
<laughs> Да.
<laughs>
Да. І святитель Ніколай, звичайно, любить, коли до нього звертаються з молитвою, а не просто сприймаються як веселого персонажа.
Так.
Тому хто молиться, він завжди допомагає такій людині. От, навіть в акафісті святителя Ніколая є такі слова, що людина, якщо в його церкві навіть мало моління приносить, то не виходить без його допомоги. Тобто,
Угу. Тобто він допомагає в будь-якій життєвій ситуації.
да, так.
Отже, одне речення на завершення.
Хочу привітати всіх з наступаючим святом святителя Ніколая Чудотворця і побажати духовної кріпості всім, здоров'я і Божого благословення, миру і злагоди нам всім.
Дякую. А як ви готуєтесь до свята Миколая? Які у вашій родині є традиції? Напишіть в коментарях. І приходьте на наше храмове свято.